Меридіан легень. Перкусійна гімнастика. Стукаємо, хлопаємо від грудного м'яза і підключичної ямки по внутрішній поверхні руки до великого пальця вниз і по зовнішній поверхні догори. Через трицепс, надпліччя і бокова поверхня тіла. Меридіан серця. Легенько обережно хлопаємо у пахвах по внутрішньо задній поверхні руки до мізинця, донизу і по зовнішній поверхні руки догори. Декілька раз проходимо вниз і догори до надпліччя. Серцевий меридіан керує роботою серця та регулює функції мозку. Налиті кров'ю очі, сухість у горлі та безсоння вказують на проблеми з серцем, серцевим меридіаном. Можливо, біль нижче сонячного сплетіння та біль у руках та мізинцях. Таких людей, які мають проблеми з меридіаном серця, впізнають по яскравому рум'янцю на обличчі. У них сильний пульс у вісках, шиї, зап'ястках. Таким людям складно керувати емоціями, вони скоро втомлюються. Декілька слів хотілося б ще сказати про легені, меридіани легень. Коли легені внаслідок стресу та емоційного навантаження слабнуть, потік енергії по легеневому меридіану блокується, порушуються функції респіраторних органів. Ніс, горло, легені, бронхи. Виникають такі симптоми, як сухість у роті, відчуття стиснення в грудній клітці, ломота в руках та ногах. Розвиваються апатія та депресії. Перкусійний вплив на легеневий меридіан відновить циркуляцію енергії та поверне повноцінне життя у внутрішні органи. Нирочки. Легенько встряхуємо розслабленими кулаками, трошечки погріємо долонями і розслабленими кулаками легенько простукуємо легені. А зараз переходимо на сідничні м'язи костяшками вказівних пальців глибоко. Тут досить сильніше впливаємо на сідничні м'язи і далі вниз по задній поверхні стегнових м'язів, литкові м'язи. Литкові м'язи дуже важливо пропрацювати, бо вони в нас як друге серце, помпують рідини, кров, лімфу догори.
Цзу Сан Лі. Верхня третина переднього великого гомілкового м'язу. Це крапки в лапках від 100 хворіб. Стегна. Розтираємо, прохлопуємо досить сильно. Досить сильно, не шкодуйте себе, хай трошечки почервоніють ваші стегна, ваші м'язи. Тобто розкриється вся периферія. Судинна, нервова, м'язева, очищиться м'язева периферія, м'язи живота, прямий м'яз живота прохлопуємо і переходимо на грудну. На грудну клітку, відновлюємо дихання, очищуємо легені, покращуємо свій власний стан. Бажано виконувати цю вправу кожен день по 20 хвилин. По 20 хвилин виконувати. І ви значно покращите власне здоров'я та якість життя. Розслабляємось. Розслабляємось і відчуваємо приємні вібрації в тілі. Відчуваємо приємні пранічні хвилі від стоп до маківки, які глибинно проходять крізь тіло, оновлюють та очищують м'язи, зв'язки, суглоби. Перкусійний самомасаж. Працюємо з животом. Ставимо ноги на ширину плечей, випрямляємось, розгортаємо плечі та грудну клітку. Робимо глибокий-глибокий вдих з насолодою. Пригадайте щось приємне та радісне, від чого приємно стає на душі та тіло розслаблюється. Коліна трошечки згинаємо. Підносимо руки до живота і починаємо ритмічно стукати, хлопати долонями по животі. Долонями чи розслабленими кулаками. Робимо від 100 до 300 таких рухів. Перший час стукаємо легенько, а по мірі зміцнення м'язів живота збільшуємо кількість та силу хлопків.
Це одна з найкращих вправ, яка стимулює, зміцнює та пом'якшує кишківник, сприяє очищенню органів черевної порожнини від продуктів нашої з вами власної життєдіяльності. Вправа пробуджує енергетичний центр, який знаходиться у нижній частині живота і сприяє накопиченню життєвої сили енергії. По мірі накопичення життєвої енергії у вас помітно покращується самопочуття, покращується робота систем організму, лімфатичної, серцево-судинної, травної, ендокринної. З'являється відчуття впевненості у собі. Зараз, у важкі часи, зимою, коли темно і мало сонця, потрібно добре харчуватися. А для того, щоб їжа добре перетравлювалася і не виникало у кишківнику застійних явищ, не виникало запорів та інших шлунково-кишкових розладів, потрібно робити цю нескладну вправу кожен день. Вправа сприяє виведенню токсинів, які можуть також викликати головні болі, проблеми зі шкірою. І саме головне, накопичення продуктів життєдіяльності, токсинів прискорює процес старіння. Перкусійний самомасаж живота допоможе впоратись з подібними проблемами кишківника та відновити перистальтику. Наповнити вас силою, енергією, ресурсом для того, щоб винести все, що коїться навколо нас, і наповнити вас гарним настроєм. А зараз робимо вдох, розтягаємо грудну клітку. Потримайте, потримайте трошечки повітря, потримайте. І плавний видих, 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 видих. Вдох, робимо вдох, вдох, розтягаємо грудну клітку, розтягаємо, розтягаємо. Тримаємо, трошечки тримаємо, плавний видих, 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 видих. Ще разочок вдох вправо, розвертаємося вправо. Розтягаємо грудну клітку, видих. Вдох вліво, розвертаємо тіло, розтягаємо вліво грудну клітку, видих. І ще разочок вдох, сонячне сплетіння догори, догори.
Ця вправа спрямована на покращення кровообігу, позбавлення легень від вірусів, зайвих бактерій, застійних явищ, збільшення, звільнення життєвої енергії, життєвої сили. Дуже корисна вправа для всіх, хто переніс ковід, запалення легень, бронхіт. Пам'ятайте техніку безпеки. Перед тим, як робити вправу, розправляйте грудну клітку, розправляйте плечі. Пригадайте щось приємне, від чого виникне у вас усмішка, задоволення і розслабиться тіло, розслабиться душа. Робимо глибокий вдох, затримуємо дихання і довгий-довгий-довгий видих. І весь цей час стукаємо своє тіло, грудну клітку подушечками пальців, долонями, розслабленими кулачками. Грудну клітку, грудину сильно не треба, стучати по грудині сильно не треба. З боків, з боків і надпліччя. Легені пов'язані в нас з сильними емоціями. Це сум, смуток, тяжкі спогади. Від таких почуттів стискається грудна клітка, зменшується життєва ємкість легень, і це може стати причиною хвороби. Після виконання цієї вправи ви відчуєте покращення самопочуття завдяки відновленню нормальної роботи дихальної системи. Ця вправа допоможе поширити життєву силу, життєву енергію по всьому тілу. Лягаємо на спину, руки, ноги догори, голову так само піднімаємо і вібруємо, трясемо руками, ногами, всім тілом. Позбавляємо тіло від напруження та застійної енергії. Вібрація зміцнює м'язи, зв'язки, суглоби, кістки. Кров у ногах циркулює краще, тому що розширюються периферійні судини, вся периферійна система серцево-судинна розширюється і покращується кровообіг. Зміцнюється серцево-судинна система. Це сприяє уповільненню процесу старіння. Крім цього, такий струс в лапках допомагає доставляти кисень в мозок, покращує увагу та пам'ять. Корисна вправа для тих, у кого є питання до серцево-судинної системи, а зокрема до стану судин на ногах, якщо є варикоз. Ну, але все одно треба до лікаря звернутися, потім робити вправи.
При легеневих дисфункціях, бронхіти, трахеїти, застійні якісь явища, постійні якісь нежить, застудні якісь явища, так само добре робити цю вправу. При питаннях до ендокринної системи, щитовідка, підшлункова залоза. Це один підхід. Взагалі бажано би робити 5 таких підходів. Зробили одну хвилину, попрацювали, відпочили, трошечки отак от ногами об підлогу постукали, розслабилися трошки. І зробіть ще 4 таких підходи. Якщо є більш якісь проблеми, особливо легеневі, лімфатичні або ендокринні, то можна робити до 10 таких підходів. Тобто одну хвилину працюємо, відпочиваємо. Знову одну хвилину відпочиваємо. На завершення декілька дихальних розтяжок, дихальних вправ, глибоке дихання, вдох і видох. Вдох, розверніться вправо, видох. Ще разочок вдох, розверніться вліво. Ще разочок вдох вправо, потягніться, потягніться, сонячне сплетіння догори. І вдох вліво, розвертайтеся, розвертайтеся. І ще раз посередині сонячне сплетіння догори. І видох. Зробимо з вами невеликий комплекс вправ для покращення травлення. Перша вправа – постукування по ділянках верхньої третини передніх великогомілкових м'язів або в китайській традиції по крапках Цзю-Сан-Лі. Рахується, що постукування по крапках Цзю-Сан-Лі сприяє довголіттю та лікує від 100 хвороб. Внаслідок впливу на ці структурні крапки покращується травлення, зникає головний біль, приходить до норми кровообіг, не тільки в ногах. Ця вправа допоможе при респіраторних та серцево-судинних захворюваннях. Стукаємо розслабленими кулаками або м'язевими подушечками мізинців. Стукаємо без напруги 100 раз.
Наступна вправа. Сідаємо по-турецьки, робимо вдих і живіт надуваємо, випучуємо. А на видосі втягуємо живіт якомога сильніше. Притискаємо живіт до задньої стінки попереку. Робимо цю вправу до 200 раз. Надуваємо живіт і втискаємо на видосі. Надуваємо, втискаємо. Надуваємо вдих, втискаємо живіт, видих. Надуваємо, втискаємо на видосі. І так робимо до 200 раз. Це не займе багато часу, буквально декілька хвилин. За допомогою цієї вправи ми покращимо лімфодренаж органів черевної порожнини, товстого та тонкого кишківника, печінки, підшлункової залози, шлунку. Покращується робота грудочеревної діафрагми та діафрагми тазового дна. Виводяться з органів токсини, так звані шлаки, або, як кажуть, продукти нашої життєдіяльності. Ця вправа також сприяє корекції фігури. Видих, видих, видих. І на видосі втягуємо живота. Втягуємо, втягуємо. Одночасно з втягуванням живота притискайте, легесенько стискайте м'язи тазового дна. На видосі притискаємо живіт до задньої стінки попереку і одночасно стискаємо м'язи тазового дна. Не сильно стискаємо, ніби збираємо їх. Взагалі, проблеми з травленням призводять до виникнення негативних емоцій. Не тільки емоції приводять до порушень травлення, але і порушення травлення внаслідок, можливо, переїдання, можливо, якоїсь неякісної їжі приводять до того, що виникають негативні емоції, апатії та навіть депресії. Тому рекомендую робити цю вправу зранку натще, перед сніданком. Ні в якому разі не робіть цю вправу після їжі.
І вже за тиждень ви відчуєте покращення процесу травлення, відчуєте пробудження життєвих сил, у вас підніметься настрій, збільшиться енергетичний ресурс для того, щоб витримувати емоційні навантаження. Ще трошки продовжуємо цю вправу. Видих, видих, тискаємо живіт, тискаємо, притискаємо його до задньої стінки попереку. Ще декілька раз. Розслабляємо живіт, розслабляємо і лягаємо на спину, лягаємо на спину. Потріть руки так, щоб вони стали теплі. Розслаблення. Пальмінг. Долоні притискаємо до очей, не натиснуючи на них. Просто закриваємо очі так долонями, щоб не попадало світло. Очі закриті. Можете в думках пройтися по власному тілу. Розслабте м'язи обличчя, м'язи навколо рота, жувальні м'язи, грудні м'язи розслабте, м'язи живота, стегна, гомілки, стопи. Відчуйте, як розслабляються пальці ніг. Забирайте руки, положіть їх вздовж тіла. Краще всього зараз відпустити увагу і просто полежати, розслабляючись, занурюючи в приємні відчуття. Піднімаємось і робимо декілька дихальних вправ. На вдосі розтягаємо грудну клітку вправо, розтягаємо грудну клітку вліво. Всього вам найкращого!